Доброго дня всім. Сію сою новою сівалочкою. Це вже десь оце досіваю. Ще лишилось сюди і назад. І це вже буде 15 гектарів. Сівалкою, ну, як сіє, вона чітко. Звісно, 15 гектарів ще нічого про нього не можна сказати по якості самого металу. Але сама конструкція і сама вона, то, ну, мені дуже сподобалося. Що висів виставляти, що, ну, що сіяти. Це мені сподобалося. Ця гребіночка ззаді. От дивіться, який фон до цього, яку вона робить мульчу. Гарненько. Не знаю. Сівалка важка. Оці ще теж, ну, вони зараз вже всі ставлять, оці загортачі. Сівалка важка, то на чимось, але вона тут близько коло трактора стоїть. Ну і ЮМЗ на простому, ну як простий, тут РМ-80 в мене моторі. Ще плюс я докинув грузи. Чотири таких, маленьке наковальня. Ну, думаю, десь кілограм 100 спереді є. То тягне, ну, і під горбок, ну, під великим у нас тут горби, звісно, то під великі горби трохи піднімає, як розвертатися. А якщо тако, як тут, во, я 6 разів обсіваю, 6 сівалок по кругу, і поїхав. Взяв сюди і якраз заїхав. О, як тут заїжджав, ось звідси виїжджав, тут заїжджав. Круг роблю, якраз хватає вполне. Сходинки ці прикольно зробили. Поплавок є. Це відкриваєш тут для цього. Для добрива з нержавійки. Ну, я його зараз, воно не використовується, тут інокулянт вожу з собою. Маркерна система мені теж сподобалася. Класно маркер видно. І одним рычажком. Одне то, що там, якщо його видно, воно плавно піднімає. Поставили отам, тако, якщо видно, отам клапан. Клапанець такий стоїть. То якщо на городах таких там 30-20 соток, якщо розсіяв, то трохи нагрівається масло. Він, напевно, перепускає там. Ну, в общем, а якщо сіяти такого там гектар-два і велике гоново, як тут, то Воно нормально. Але зато нема цих різких ривків, цього маркера не гупає, не, він собі плавненько-плавненько піднімається. І на один рычаг, одним рычажком все робить. Ну що показувати, як сію я сам, якби це хтось був за рулем, то я би показав, як воно що кидає. Та я думаю, ну, всі бачили, два варіатори стоїть, варіатор на добриво і з того боку варіатор на зерно. Якби хтось був, я постійно сам. Кого я посадю? Що хтось познімав, чи хтось проїхав. Ну, а що там дивитися? Вроді би все, ну, сіє мені по дорозі. Дивився, і глибину вона більш-менш тримає. Ну, у нас землі, звісно, такі. Вчора приїжджав, я вчора сіяв, приїжджав представник, то каже, де піски, то люди жаліються, бо вона провалюється на той світ. Бо, ну, звісно, сівалочка важка, колеса, ну, вузенькі, не широкі. То може вона й провалюється. У нас такі, що у нас ще не заженеш її. Оце мені подобається цей сошник, що він йде за колесо. Він рівненько йде в габаріті. Я на виставці був, то там їх було щось 3 чи 4. То ці колеса, во що тут воно це колесо стоїть. І виходить, вона 3 метри захват неї робочий, а ті колеса і знов не проїдеш, не пройдеш. В общем, <laughs> така сівалочка, хотів поділитися, як вже перші гектари її. А там далі буду щось знімати, будете дивитися. Все, всім всього доброго.